Друзі, хочу підняти дуже важливу тему. Впевнена, що вам буде цікаво, тому, будь ласка, додивіться відео до кінця. Розповім історію. Мій знайомий військовий Олег отримав важку контузію на передовій у вересні минулого року. У жовтні його вже вивели поза штат, але про це не попередили. Олег лікувався 3 місяці, потім ще два на реабілітації. І від лютого хлопець почав отримувати лише 700 гривень на місяць. Друзі, як вам така зарплата? За законом, військовий після тяжкого поранення отримує одноразову грошову допомогу у розмірі 100 тисяч гривень. А якщо військового вивели поза штат, як Олега, то через 2 місяці після поранення з нього знімають усі грошові винагороди, які він отримував раніше, і залишається лише 500 гривень. Це мінімальний оклад. І 200 гривень доплачують за статус учасника бойових дій. Виявляється, тисячі важко поранених, хворих і травмованих військовослужбовців виводять поза штат, а вони навіть мінімальну зарплату не отримують, бо їх вивели поза штат, посаду в армії вони ніяку не обіймають, але і додому їх не відпускають. Нарешті на цю проблему звернули увагу, і уряд остаточно погодив доплати обмежено придатним бійцям поза штатом та інструкторам ЗСУ. Тепер доплати виглядатимуть так: обмежено придатним, які після поранення були виведені поза штат, 20 тисяч 100 гривень, інструкторам військових навчальних центрів від 15 до 30 тисяч гривень.